Народний переказ про запорожців. От які богатирі були, земля не держала. У нього, у того запорожця, 7 пудів голова. А вуса в нього такі, що як візьме було він їх у руки, та як розправить одного туди, а другого сюди, то й у двері не влізе. Хоч би ті двері були такі, що через них і трійко коней із возом проскочили б. Запорожці на 12 мовах уміли говорити. З води могли сухими виходити. Коли треба, уміли на людей і сон насилати, і туману напускати. Уміли і в річки переливатись. Вони мали в себе такі люстерка, що, дивлячись у них, за 1000 верст бачили, що воно у світі робиться. Оце як куди в похід, то він, хто там у них був за старшого, чи ватажок який, чи сам кошовий, то він, кажу, візьме в руки люстерко, подивиться в нього та й каже: туди не йдім, бо там ляхи йдуть. І туди не йдім, бо там турки або татари заходять. А сюди йдім, бо тут нікогісінько нема, то й пройдемо. Стануть було отут на Орловій балці, а проти них 12 полків виведуть. Так полки самі себе поріжуть, кров тектиме по череву коням, а запорожцям і байдуже. Стоять і сміються. А це все від того, що вони знаючим народом були. На своїй землі їх ніхто не міг узяти. Так вони, як куди їхати, то зараз землі під устілку накладуть, у шапки понасипають та й їдуть.